Друзі, вітаю вас на каналі п'ятсот H P. Сьогодні розглянемо архівну публікацію Джеремі Кларксона, в якій він розповідає про те, як проводив тест-драйв Jaguar i-Pace. Сподіваюсь, відео буде вам цікавим. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поїхали! Кілька років тому люди в Jaguar вбили собі в голову, що вони хочуть розлучитися зі своєю досить безглуздою клієнтською базою, з її джин-тоніками та хіпстерськими імпортно-експортними підприємствами. Тож Jaguar припинив виробництво комфортабельних, тихих і красивих автомобілів і зосередився на маленьких, крикливих спортивних седанах. Мабуть, для цього була якась причина. Я маю на увазі, що ти не відмовляєшся від іміджу, створеного протягом багатьох років через примху. Але якою б не була причина, цей фінт не спрацював. Тому що якщо хтось хоче маленький крикливий спортивний седан, він купить бі ем ве. І люди так і роблять. Коли я востаннє перевіряв, Ягуар продавав приблизно сорок тисяч ікс і на рік, тоді як бі ем ве продала на сто тисяч автомобілів третьої серії більше, і це тільки в Європі. Нові Яги були чудовими в управлінні, тут неможливо не погодитись, але вони відчувалися та звучали неправильно. Уявіть, що ви заходите в Макдональдс, а там столи вкриті льняними скатертинами і на фоні грає музика Йогана Пахельбеля. У цьому немає нічого поганого, але це не те, чого ви очікували. Що вам потрібно від Яга? Дерев'яна панель приладів і м'які шкіряні сидіння. Ви хочете завести двигун, а потім думаєте, чи він завівся, бо тиша і плавність були основними і ключовими факторами цього авто. Ну і респектабельний вигляд, як самого автомобіля, так і вас у якості водія. Особливо рекомендую звернути увагу на серію три ікс джей дванадцять. Для мене це була вершина Ягуара. І тепер я радий сказати, що він повернувся у формі i-Pace, який дуже гарний, і його можна замовити з дерев'яною панеллю приладів і шкіряними сидіннями. А ще тут найкраща функція з усіх сучасних Ягуарів. В ньому дійсно тихо. Дуже тихо. Ця штука немов миша, що переміщується навшпиньках по м'якому килиму у капцях. Причина, чому він такий тихий, полягає в тому, що в нього немає класичного двигуна і є лише одна передача. Це тому, що i-Pace електричний. Мені було цікаво, коли це станеться. Коли ви зможете купити машину, яка буде відповідати всім вашим потребам, і вона буде електричною. Бо зараз ті, хто купують подібні авто, схожі на диваків, які обіймають дерева.
Кілька днів я їздив по Лондону на i-Pace, і це було так розслабляюче. Він ковзав по вибоїнах і лежачих поліцейських і проносився Парк Лейн як лебідь на чарівному килимі. Щоправда, пізніше я поїхав за місто і виявив, що на мокрій дорозі зчеплення повного приводу було настільки поганим, що ти в кінцевому підсумку виглядав як Снупі з обома очима на одній стороні обличчя. На відміну від сухої траси, тут ви маєте впевненість, що, надавивши на педаль, ця електрична штука прискориться настільки різко, що ваша голова відчує, ніби вона від'їжджає. I-Pace такий же швидкий, як Феррарі. Та чи він кращий від Тесли? Так, безумовно. Проблема Тесла полягає в тому, що це маленька та нова компанія, яка просто не має досвіду чи грошей, щоб розробляти свої автомобілі так само, як і великі гравці. Тесли веселі, і вони повні кумедних функцій, але якщо ви зайдете в інтернет, ви побачите, що на форумах повно людей, які скаржаться, що під час дощу на панелі заднього бампера накопичується стільки води, що вона відпадає, або що в сніг піддон забивається і зрештою теж відпадає. Якщо ці спостереження правдиві, це свідчить про те, що Тесла не проводить передсерійні випробовування в холодну погоду в такому ж ступені, як Ягуар. Простіше кажучи, ймовірно, дверні ручки Яга все ще працюватимуть, коли температура становитиме мінус десять, тоді як ручки Тесла, судячи з цього, ні. Отже, i-Pace – це автомобіль, який ви захочете придбати, частково тому, що він гарний, зручний, практичний і розумний, але головним чином тому, що електрична трансмісія робить його таким неперевершеним. І ох, як би я хотів на цій ноті завершити свій огляд, але я не можу. Стверджується, що запас ходу Яга становить майже триста миль, і я впевнений, що в лабораторії з електронним Джеймсом Меєм за кермом це можливо. Але, як і у випадку з даними виробників автомобілів щодо споживання палива, існує великий розрив між тим, що можливо, і тим, що можна досягти. Я виїхав із Лондона в п'ятницю вдень з чотирма пасажирами та повним багажником. Дальномір на приладовій панелі показував, що я проїду сто двадцять миль, перш ніж знадобиться зарядка. І я подумав, що цього буде достатньо, щоб подолати сімдесят миль до моєї сільської барлоги.
Але коли ми з'їхали на ем сорок, показники почали падати як альтиметр у авіалайнері, що розбивається. Мені стало цікаво, чи може таке бути, що Ягуар використовують власні одиниці відстані, тому що ми не проїжджали й півмилі, коли з приборки зникала одна ціла миля. А потім сталася аварія. Дві машини, шість пожежних машин, звичайна надмірна реакція екстрених служб і великі черги. А милі все зменшувались і зменшувались. Коли я дістався Оксфорду, існувала вже реальна небезпека, що автомобіль погасне до того, як я повернуся додому. Я реально боявся, що нам доведеться завантажити програму, знайти окуляри для читання та ознайомитись з інструкціями на зарядній точці, а потім сидіти на холоді сорок хвилин, поки батарея заряджається. Запанікувавши, я перевів все в режим еко, щоб допомогти Ягу рухатися далі. Я навіть увімкнув систему, яка отримує заряд акумулятора від гальмування, хоча це робить машину майже непридатною для керування. Кожного разу, коли ви знімаєте ногу з педалі акселератора, ви наче в'їжджаєте в яму з клеєм. Але мені довелося змиритися, бо я не хотів опинитись посеред дороги. Це синдром відомий як тривога діапазону. Це річ, до якої вам доведеться звикнути, володіючи електромобілем. Завдяки обережності я повернувся додому, на циферблаті залишилось двадцять дві милі. Діставши шлейф із-під капота, де моторошно немає двигуна, підключив машину до електромережі і пф, світло в домі згасло. Так, це спрацював блок запобіжників. Дуже роздратований, я поїхав в місто і підключив i-Pace до будинку друга. І наступного ранку, після восьми годин живлення від мережі, електромобіль зібрав достатньо електрики, щоб працювати барабанний дріб двадцять дев'ять миль. Це жалюгідно. Тепер я знаю, що міг би відвести його на станції швидкої зарядки та посидіти, поки його примусово годують кількома джоулями. Але в мене залишилися друзі, і я не хотів витрачати дорогоцінні вихідні, потураючи примхам білого ведмедя. Тож я цього не зробив. Це означало, що для недільного вечірнього повернення до Лондона я скористався своїм старим рейндж-ровером. Звичайно, Ягуар працюватиме, якщо ви їздите лише між точками швидкої зарядки вдома та в офісі. Якщо це ваше життя, то це чудова машина, і ви повинні купити її негайно. Але якщо у вас є родичі та друзі, які живуть далеко, і у вас є насичені та різноманітні вихідні, повні спонтанності та моментів «а давайте поїдемо на море», Ягуар все одно чудовий, але вам знадобиться іще одна машина. Рейтинг Джеремі чотири з п'яти.